У костелі звучить орган. Священники та пастори несуть у руках посудину з водою, яку потім виливають в один спільний глечик. Цей обряд у Римо-католицькій церкві уособлює спільну молитву.
Між нами і православні, і греко-католики, і п'ятидесятники, і баптисти, і євреї, які також визнають Ісуса Христа. Єдність, яку була закладена Ісусом Христом на початку існування церкви, коли не було <laughs> розділу, була одна церква. Вона є і зараз одна, але є розділена.
Будемо молитися за мир найперше. Ну, бо кожен свідомий українець хоче, та й не тільки українець, всі народи, напевно, хочуть миру. А ми тим більше, коли в нас відбуваються такі військові дії на нашій землі.
Ми всі належимо до єдиної святої Вселенської апостольської церкви. Різноманіття церков – це як рана на тілі Христовому, йдеться у вченні римокатоликів. Тому така спільна молитва символізує відновлення єдності, яке існувало на початку християнства. До того ж, щира молитва, яка виходить з кожного серця, творить чудеса.
Ми сьогодні маємо надзвичайно велике випробування, яке Господь Бог, я не знаю, з якої причини, допустив всім нам. Тому, перш за все, ми будемо благати Господа Бога, щоб Бог почув наші молитви. Це наша глибока віра і переконання в те, що Господь Бог обіцяв, той, хто просить, отримує, хто стукає, тому відчиняють, і хто шукає, той знаходить.
Звернувшись до Бога, ми маємо надію, що Господь може незвичайним чином розв'язати ті ситуації, які сьогодні складаються в Україні, дати мир, злагоду, взаєморозуміння.
Прихожани один за одним поспішають на вечірню месу. Кажуть, зараз їхні молитви будуть цілком приземленими і стосуватимуться вони того, що турбує нині кожного українця.
Найважливіше, яке зараз в наш час і насущне, це молитва про мир, про спокій в нашій державі. Тому що те, що відбувається на сході нашої країни, непокоїть кожного і католиків, і православних, і іудеїв. І в цій молитві, яку ми будемо доносити до Бога, будемо просити, щоб був мир в нашій державі.
Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».